Отримали кошти від чоловіка чи дружини на картку, вам позичив гроші товариш, ви отримали навіть одну гривню, продавши вживану річ. Терміново сплатіть податок. Днями у вітчизняному медіапросторі ураганом пролетіли такі новини, які спантеличили українців. Але стоп, давайте розберемося, чи це так, а допоможе нам у цьому головний податковий нардеп Данило Гетманцев. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська, і ви на каналі Finance точка ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Українці, які отримують на власні банківські картки перекази коштів, мають сплачувати податки з таких надходжень. І так, навіть якщо це одна гривня. Таку інформацію оприлюднив український сайт «Телеграф» з посиланням на Державну податкову службу України. За даними цього видання, перекази грошей навіть від друга, сестер чи братів мають бути зафіксовані у річній податковій декларації, а відповідно і бути оподатковані. Та за словами податкового нардепа Данила Гетманцева, платежі на рахунки родичам не оподатковуються, не оподатковувалися і оподатковуватися не будуть.
Відповідно до вимог статті сто сімдесят чотири Податкового кодексу України, за нульовою ставкою оподатковуються об'єкти спадщини та дарування, що успадковуються членами сім'ї фізичної особи, що відноситься до першого та другого ступеня споріднення: чоловік, дружина, діти чоловіка та дружини, батьки чоловіка та дружини, дід, баба, брати, сестри, онуки.
Тобто отримання подарунку від зазначених вище родичів, у тому числі у вигляді грошових коштів, отриманих на розрахунковий рахунок, не підлягають ані декларуванню, ані оподаткуванню. Далі, за словами Гетманцева, не оподатковуються і доходи у вигляді поворотної фінансової допомоги. Тобто, якщо вам хтось позичив гроші, а ви їх повернули, то це також не є об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб та військовим збором.
Сам по собі платіж не є підставою для декларування та оподаткування, якщо він не є доходом особи не від податкового агента, підприємця, а якщо є доходом, то так підлягає років вже з двадцять п'ять.
Ось у цьому ролику ми пояснювали, що з першого березня податкова на постійній основі ідентифікує громадян та платників податків, які здійснюють продаж товарів через мережу інтернет та отримують грошові перекази за нього. А інформацію про це вона автоматично отримує із системи обліку даних ер ер о. І нагадаємо, тоді податківці повідомили, що за перші двадцять днів березня було ідентифіковано десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари. Тоді від податкової не було роз'яснень, яким чином вони виявляють цих порушників. Та, як пояснила нардепка Ніна Южаніна, ці дані зазначаються у фіскальних чеках, що видаються фінансовими установами при прийманні коштів для подальшого переказу, зокрема при отриманні посилок з післяплатою на Новій пошті чи Укрпошті.
Проте реальність в тому, що не всякий продаж є підприємницькою діяльністю. Наприклад, продаж фізичною особою своїх вживаних речей. Тобто, якщо людина продала туфлі своєї вирослої з них дитини за двісті гривень, то з них має сплатити до бюджету шістдесят чотири гривні та ще й і зобов'язана подати річну декларацію про доходи. Навіщо це потрібно? А якщо така людина продасть чотири речі, то що, має зареєструватися ФОП? Та й самі українці почали бити на сполох. Це виходить, що продаж старої куртки на о ел ікс чи літньої сукні на пром – це вже незаконно? Однак голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев зазначив, що такі продажі не можуть бути підприємництвом.
Ні, продаж вживаних шкарпеток, навіть розпарених, навіть більше трьох, навіть більше тридцяти не є і ніколи не буде підприємництвом. І ні, для цього не потрібно реєструватися ФОП.
Навіщо тоді податкова збирає дані і що вона з ними робить? Самі податківці кажуть, що не штрафують продавців з о ел ікс, Пром юа, соцмереж та інших платформ та не відстежують автоматично всі грошові перекази на рахунки осіб, навіть якщо вони продають онлайн особисті речі.
Продаж індивідуального майна, особистих речей не розцінюється як підстава для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства. Лише систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності. Це не стосується реалізації індивідуального майна громадянами за допомогою таких електронних торговельних платформ, як о ел ікс, Пром та будь-яких соцмереж. А посилення контролю за інтернет-продажами здійснюється, щоб запобігти зловживанням та ухиленню від сплати податків саме в сфері підприємницької діяльності.
Це все добре, але що це за десятки тисяч порушників, про які ж сама податкова й повідомляла? Чекаємо на нові роз'яснення від наших податківців. Багатьох цікавить питання, чи треба платити податок за продаж вживаних речей. Податківці пояснюють, що за законодавством такі продажі підпадають під оподаткування у разі, якщо здійснені за посередництвом юридичної особи комісіонера.
Дохід, отриманий фізичною особою, резидентом від продажу вживаних речей за посередництвом юридичної особи, комісіонера, фізичної особи, підприємця-комісіонера, включається комісіонером до загального місячного чи річного оподатковуваного доходу такої фізичної особи, як інші доходи, та оподатковується податком на доходи фізичних осіб і військовим збором на загальних підставах з відповідним відображенням в додатку чотири Д Ф до розрахунку за ознакою доходу сто двадцять сім.
І щодо розкриття банківської таємниці. За словами нардепа Гетманцева, у податкової немає доступу до рахунків українців. Відповідно, банківська таємниця не порушена.
Процедура розкриття дуже складна. Скажімо, шахраї з банку «Конкорд» не дають її розкрити через суди вже два роки, а там втрати на мільярди. Тому у найгіршому випадку загроза так є, але поки доступу до рахунків у Де Пе Ес нема.
Нардеп також додав, що банківську таємницю поки розкривати не планують.
Банківську таємницю ми не плануємо розкривати принаймні доки реформа податкової не буде завершена і точно не будемо до кінця війни.
А ви мали проблеми з податковою за останні місяці? Діліться вашими історіями і досвідом у коментарях під цим відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.